Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом ще одного смачного салату. Для його приготування нам знадобиться м'ясна сировина, зараз трішки пізніше про неї розповім, варені яйця курячі, далі сольоні огірки квашені, солені, квашені, хто як називає, цибуля ріпчаста, звичайна, часник, ну і майонез для заправки. Значить, стосовно м'ясної сировини, можна, в принципі, брати і відварне м'ясо, і порізати або порвати його на волокна. Але мені подобається, коли м'ясо підсмажити. В мене це відбивна. Я її нарізаю ось на отакі полосочки, підсмажую на сковорідочці. Підсмажую так, щоб кожна оця полосочка була обсмажена, щоб воно таке аж хрустке зробилося. І не бійтеся цього, здається спочатку, що воно пересушене, сухувате, але коли потім там в салатику з'явиться майонез, огірочки пустять свій сік, і це м'яско напитається оцими соками, це буде бомбезно смачно. Тому м'ясо нарізаю, ну я нарізаю полосочками. Ви можете нарізати як хочете. Можна, в принципі, і кубиком. Да, до речі, ще можна сюди в цей салат використовувати відварний язик. Я нарізаю соломкою і обсмажую на пательні, просто трішечки присоливши і поперчивши. Ніяких спецій я не даю, сіль і перець. Цибульку, в принципі, можна використовувати і в такому вигляді, але, як на мене, смачніша маринована. Я свою замариную, ну, а ви вже на власний розсуд вирішуйте, як вам подобається, так ви і робите. Цибулька нарізається напівкільцями. Якщо дуже здорова, то чверть кільцями. Відварені яйця нарізаю ось так соломкою. І так само соломкою нарізаю солені або квашені огірочки.
Ось так. Нарізані огірочки відправляю до яєць. Також сюди відправляю мариновану цибульку. Але ще раз звертаю вашу увагу, що якщо, наприклад, за станом здоров'я вам не можна маринованої цибулі, або оцту, або цукру не можна, то цей салат запросто іде просто біла ріпчаста цибуля, не замаринована, просто тоненько порізана. І сюди ж відправляю м'яско. Будь-яким зручним для вас способом подрібнюємо пару зубчиків часнику і відправляю сюди ж. Все, залишилося заправити салат майонезом і можна насолоджуватись. Обов'язково трішечки присолюю. Перчик за смаком, хочете додаєте мелений, хочете ні. І перемішуємо. Ну ось і все легко, швидко і смачно головне. Салатик готовий. Що хочу додати? Часник. Ну, в принципі, да, можна і без нього, це опціонально, але повірте, з ним значно смачніше. М'ясо, вже казала, можна використовувати любе: свинина, яловичина, куриця, індичка. Будь-яке. Можна відварне, можна підсмажити, можна різати, можна порвати на волокна, як вам більше до вподоби. Замість маринованої цибулі можна використати свіжу. Кількість ніколи ніяких пропорцій не притримувалася і роблю не на око, а за смаком. Тому і вам бажаю приготувати такий смачний салатик і скуштувати його. Всім смачного!